Сьогодні ми говоримо про те, що відбувається в нашій країні з нашою країною, про події минулого тижня, про вирок суду у справі Юлії Тимошенко, про реакцію Європи на це, про те, що відбувається з нами, українцями, зараз. І з українками теж. Одні з них, активістки жіночого руху «Фемен», досить часто протестують на різноманітних акціях. Так відбувалося і цього разу, після біля суду, де був вирок у справі Тимошенко. Дивимось відео. Олександра Шевченко, один з лідерів жіночого руху «Фемен» у гостях. Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую, що запросили. Дуже приємно, що запрошують жіночий рух нарешті вже в такі серйозні програми. Тут до мене були такі великі політики. Сподіваюсь, що я сьогодні не впаду у бруд обличчям і зможу висловити все те, що ми висловлюємо на наших акціях, вже на якусь, можливо, аудиторію, яка не заходить, можливо, лякається цицьок <laughs> на сайтах, в інтернеті або у новинах, і подивиться, і послухає нас, особливо послухає нас увечері сьогодні. Дякую вам.
Ви знаєте, я хотів говорити не так про цицьки, як про те, що ви робите.
Це добре.
От мене трошки ви протестуєте проти багатьох речей. І часом ідеологічно про те, як ви робите, це інша тема. Але часом про те, що ви говорите, що ви пишете на своїх гаслах, це логічно, і дуже багато громадян вас підтримує і розуміє. А часом в мене особисто це викликає таке певне нерозуміння. От, наприклад, останнє, там був ще стадіон, відкриття стадіону, а після цього суд над Тимошенко. От ви тримали, там було написано і були гасла «Ви і я одна фігня», скажімо так. Значить, ну, в принципі, так.
А з іншої сторони, не про це ж мова. Тому що, знаєте, от коли в сталінські часи приїжджали когось забирати в 37-му році, то сусіди казали, добре, що його забирають, бо він дружині зраджує. І цього добре, що забирають, бо він на роботі краде. А потім вже і за ними приїжджають. Тут же ж питання може не в тому, що вони однакові чи не однакові як політичні діячі, а в тому, що один політичний діяч хоче неправовими методами прибрати іншого і не допустити до виборів.
Я думаю, що насправді справа саме в тому, що політичний діяч не просто прибирає один одного. Знаєте, мені як людині, як простій українці, я вздихнула з полегшенням, коли я дізналася, що вирок у Тимошенко 7 років. Але я розумію, що вона не відсидить цих 7 років. Я розумію, що зараз Янукович її відпустить. Я розумію, що ця гра почнеться заново. Я розумію, що кілька років назад так само Помаранчева революція втопила Януковича, але через кілька років універсал про нацєдність знов підняв Януковича з небуття. Для чого це робиться? Для того, щоб у влади, яка завжди погана, ми всі розуміємо, що влада погана, яка б вона не була, у якій би країні не була, вона завжди не влаштовує громадян. І це, <laughs> скажімо так, нормально, так.
Залежить, в якій мірі не влаштовує.
Але у громадян завжди має залишатися надія на опозицію. І ви зараз хочете, ось пропонуєте нам повірити у Юлію Тимошенко, яка нічого не крала, руки якої чисті, у Юлю, в якої нема мільярдів, в якої є лише однокімнатна квартира її матері, яка задекларована в неї, і все.
Я не пропоную вам повірити Юлію Тимошенко. Я вам скажу. Почекайте.
І ми зараз будемо робити з неї Христоса і вірити в краще майбутнє з нею.
А як ви вважаєте?
А його не буде, бо вона вже була при владі.
Почекайте.
Нічого доброго з того не вийшло.
Почекайте. Але чи означає це? Ну, я не вірю, я з вами абсолютно з усім погоджуюсь. Саме тому я за неї не голосував. Але саме тому, для того, щоб мати вільний вибір, я не вважаю, що та людина, за яку я не голосував, бо я її звинувачую в тому, в чому ви її звинувачуєте, обов'язково повинна сидіти в в'язниці за політичні рішення. Розумієте? Адже завтра комусь, вибачте, не сподобається, от завтра комусь не сподобається з якоїсь іншої причини розмір грудей ваших колег, які десь протестують.
А що вони, скажіть мені?
І за це він готовий буде теж їх посадити в...
А нас саджають, і це відбувається абсолютно, абсолютно незаконно нас саджають.
Але ви сидите тут?
Я сиділа 6 діб за те, що я висловлювала свою громадську думку.
Слава Богу, 6 діб – це не 7 років, правда?
Слава Богу, але я, слава Богу, не нажила собі таких статків, як нажила Юлія Тимошенко.
Але ж її не за статки судять.
Знаєте, мені, як українці, все одно, за що її судять. Бо це єдина можливість для мене, як для українки, позбутися цього персонажа з політичного Олімпа. Як ми ще можемо її звідти скинути?
Не голосуйте за неї.
Не голосуйте за неї. Ви ж розумієте, що все купляється. Ви розумієте, що всі ці мітинги, ці люди, які були 11 числа біля суду, ці люди куплені. Я особисто бачила, як цим людям платили гроші. Ви самі про це знаєте. Всі люди, які були на Хрещатику, на Майдані.
А ви, вам хтось платить гроші чи ні?
Ні, мені ніхто не платить гроші.
А ви особисто де працюєте?
Ще раз?
Де ви працюєте особисто?
Я працюю у жіночому русі «Фемен».
Ну, значить, хтось гроші платить в жіночий рух Фемен?
Ніхто не платить гроші, тому що в нас є ось такі чудові футболки, і ми самі їх продаємо. Ми особисто продаємо в руки людям, які приходять до нас, вони нам дають ці гроші, ми їх збираємо і ось саме за ці гроші живемо. Нам ніхто не платить, ніякі політики, ніякі меценати. На жаль, в Україні таких немає. Тому ми самі особисто заробляємо гроші на розвиток нашого руху.
Олександра, дякую. Ваша візитка.
Олександра Шевченко, активістка руху «Фемен», обличчя та тіло організації. Народилася в Хмельницькому, освіта економічний факультет МАУП, Київ. Бере участь у всіх акціях руху «Фемен». Кураторка програми боротьби з секс-туризмом і проституцією «Україна не бордель». Відома також як тортометальниця, бо запустила тортом в Олеся Бузину за шовінізм і приниження жінок в його книжці «Верните женщинам гаремы». 2009-го увірвалася до студії «Шустер Лайф», де звинуватила політиків у нахабній брехні під час президентської виборчої кампанії. У вересні цього року протестувала проти приїзду до Києва зірки гламуру Періс Хілтон, члена журі конкурсу «Міс Україна Всесвіт». Гасло акції «Модель не йди в бордель». 8 жовтня під час урочистого відкриття реконструйованого Олімпійського Олександра Шевченко разом з двома іншими активістками «Фемен» вибігла на поле, протестуючи проти Євро-2012. На думку «Фемен», євро загрожує Україні економічними збитками, зростанням секс-туризму та проституції. 11 жовтня під час виголошення вироку суду над Юлією Тимошенко Олександра Шевченко разом з колегами вибралася на дах центрального універмагу столиці, де вимагала від влади увімкнути розум. Усі свої акції традиційно супроводжує оголенням грудей та верхньої частини тіла.
А що значить оце увімкнути розум?
Ну, це значить, оце не вірити в те, що за політичну провину, за політичні рішення має бути якась політична відповідальність. Зробити погане щось в політиці і потім просто вважати, що ми не поставимо галочку десь і ця людина знов не з'явиться на цьому Олімпі, це смішно. Розумієте? Я б з радістю також ходила під політичною відповідальністю і робила б усе, що мені заманеться, і казала б, що навіщо мені кримінальна відповідальність? Значить, за що ви мене судите? Політична відповідальність, бо це якісь політичні опоненти не хочуть мені дати вкрасти в магазині пару взуття або ще щось зробити.
Ну, вкрасти пару взуття – це вкрасти. В даному випадку ані слідство, ані прокуратура, ніхто з них не довів, що Тимошенко щось вкрала. Вона лише підписала угоду за європейськими цінами про газ, яку одні називають невигідною, а інші називають вигідною. От і все. Так само було і колись, такі самі угоди підписував Янукович, такі самі угоди підписував Ющенко. І тоді Правосуддя мало би бути або однакове до всіх, або вибіркове.
І так само.
І європейці тут і говорять, що в нас правосуддя вибіркове, бо ті, хто при владі, одних сажають, а себе не сажають, от і все.
Ну, то зараз нам треба не відпускати Тимошенко і знаходити спосіб, як її звільнити від цього, а посадити їх всіх.
А посадити їх всіх. А ви ж розумієте, що цього не буде.
Ну ви ж розумієте, що це єдиний вихід. Бо іншого виходу для України немає.
Ну, дивіться, я слухаю ваші думки, з вами не погоджуюсь, але ви можете і говорити, поки нас всіх ще тут не пересадили за ті чи інші провини. Разом з вами, до речі. І, Саша, от хочу вас запитати ще таке. Ви знаєте, от ця акція коли Путін приїжджав. В принципі, дуже багато політиків говорять про те, що стосунки між Україною і Росією погіршилися саме після цієї акції. Тому що ви тоді тримали плакати «Україна не Аліна, московським карликам не дадім». І багато хто стверджує, що Путін, який про це дізнався, зрозумів, що це особиста акція Януковича, який так чи інакше, або української влади, який так чи інакше чи підкупив вас, чи випустив, чи навпаки допустив вас туди, а не закрив вас. Бо все ж контролюється, все ж має контролюватися. І саме через це ми маємо ті проблеми між Росією і Україною, які відбуваються зараз. І ви цьому причина. Ви чули таку версію?
Я не чула таку версію, але мені дуже приємно, знаєте, це, що ми є настільки впливовим рухом, що дійсно можемо якось порушити стосунки між двома країнами і даємо зрозуміти Путіну, що ми не чекаємо його в Україні і не дозволимо йому відкушувати від України знов і знов все більше і більше шматки.
Ні, російська еліта дуже серйозно про це говорить.
Дуже приємно, знаєте. Я думаю, що насправді це не так, і стосунки погіршуються не через це, але дійсно я рада, що є такі думки з приводу.
А от ви весь час протестуєте, в принципі, голенням грудей. І перший раз це було цікаво, а далі це вже стає звичним. І це, в принципі, ну, вже зараз навіть ніхто не помічає, оголюєтесь ви чи не оголюєтесь, от прийшли дівчата і кричать.
Добре. Знаєте, це дуже добре.
А от ви,
Чують, вже чують.
я розумію, але рух Фемен, він, в принципі, виступає за рівноправ'я жінок, як я собі розумію, правильно? І за права жінок. Ну, жінки ж можуть не лише грудьми брати, так само, як і чоловіки, не лише якимись частинами тіла, а, в принципі, можна ж якось і без роздягання це робити.
Все-таки ми перейшли на груди. Починали з того, що про груди говорити не будемо. Розумієте, ми обрали такий спосіб. І я думаю, нас за це засуджувати або казати, давайте діставайте свої сідниці, або що ж буде далі.
Ні, я не засуджую, я просто запитую.
Це такі розмови, знаєте, можливо, далі і будемо показувати сідниці, можливо, будемо щось інше показувати, можливо, не будемо.
Ну, ви вважаєте, що інших методів вплинути на суспільство, якось його встрясти, окрім як роздягнутися, не існує, бо воно не чує.
Зараз ми вважаємо... Зараз в Україні існує, можна кидати гранатами, але ми за те, щоб це були мирні протести, за те, щоб це було ефективно, за те, щоб це шокувало, але нікого не калічило і не вбивало. Тому ми оголюємо свої груди. Я думаю, що ніхто ще не помер, ні в кого не було інфаркту міокарду або з рубцями, або з іншими пригодами, і все нормально. І це дійсно діє. Є результати нашої роботи.
Які?
Зараз я можу перелічувати. По-перше, те, що Весь світ тепер розуміє, що в Україні є якась частка людей, яка є такою, знаєте, лакмусовий папірець, який показує, чи ще залишилась демократія в Україні, чи її вже немає. Коли вони бачать 2 роки назад при Ющенко, який би він поганий не був, але ми могли протестувати, де ми хочемо, коли ми хочемо, в якій формі ми хочемо, в рамках закону, звичайно ж. Щойно прийшов Янукович до влади, одразу ж розпочалися, на жаль, ви не показали сьогодні цих кадрів, коли нас забирає міліція, як це взагалі завжди відбувається і чим це закінчується.
Ну, це багато людей бачило, ми їх показуємо в наших новинах і в інтернеті це є, так що
Добре, що люди це бачать і розуміють, що відбувається з людьми, які просто хочуть висловити свою громадську думку і захистити свою громадську позицію. Ось, і я думаю, що надалі ми будемо продовжувати, незважаючи на це, але весь світ слідкує за нами і бачить, що якщо Фемен закінчить свою діяльність у тюрмі, значить дійсно вже демократії в Україні немає. Немає свободи слова, немає можливості виступати в рамках закону. І дійсно ми є ось цим прикладом і ці людьми, по яким може світ слідкувати і бачити, що відбувається в Україні.
у нас є запитання.
Бо в нас немає захисників, в нас немає мільярдних статків, в нас немає броньованих автомобілів, як в Тимошенко, нас захистити немає кому. І саме через призму наших грудей, але ми продовжуємо протестувати.
Я вам скажу, ви не єдині, в кого немає броньованих автомобілів.
Ми не сидимо, ми не злякалися, коли прийшов Янукович. Ми не сховали свою голову в пісок і не пригнулися, і не пішли так, як він поганяє.
Ні, ну ясно, йому вигідно, коли ви там кажете, що ви і я одне і те саме. Хоч ви його нібито теж сварите, але от ви засуджуєте Тимошенко.
Не знаю, чи вигідно це йому.
Чому? Він вас підтримувати повинен?
Не знаю, він повинен, я думаю, нас боятися, тому що ми, коли ми кажемо, що ми засуджуємо Тимошенко, ми кажемо, що наступним буде він. І сидіти наступним має Янукович.
У нас є запитання з Фейсбуку від наших глядачів. Дмитро Павлюк запитує, запитання до Олександра Шевченко. Яка ідея руху ФЕМЕН, яку програму ви пропонуєте? Чому ні про що з цього не видно і не чути, окрім топлес перформансів, які часто мають мало чого спільного ідейно між собою? Чим ще займається ФЕМЕН, коли ви вдягнені? Чи провокативні шоу з роздяганням самоцілі? Якщо я помиляюся, переконайте, будь ласка, в зворотньому. Дякую.
Ідеєю створення ФЕМЕН був розвиток жінок, емансипація жінок в Україні, можливо, жіноча революція. І ми хочемо, щоб жінки України прокинулися від цього патріархального сну, вийшли на Майдан, роздягнулися, не роздягнулися, взяли в руки плакат, взяли в руки, можливо, каміння і почали будувати цю країну самостійно, тому що чекати манни небесної від наших правителів ми вже не маємо права, тому що далі вже нікуди.
А чоловіки можуть нічого не будувати, а лежати на диванах вдома.
Мені, чесно кажучи, все одно, що будуть робити чоловіки. Мені головне, що буде з долею українок, саме жінок. І ми захищаємо жіночі права, і ми Вважаємо, що жінки мають цікавитися не лише підгузками або проституцією. Їх має цікавити все. Саме тому ми проти Януковича або проти Тимошенко виступаємо, або дуже часто і дуже багато робимо яскравих перформансів, яскравих акцій. Показати груди – це не самоцілі, те, що ви, я, на жаль, Тарас Халай, так?
Вже запитання забрали.
Ні?
Ну, там наступне буде запитання.
І хтось інший, вибачте, не пам'ятаю ім'я.
Так.
Якщо ви не чуєте або не бачите, не розумієте, проти чого або за що ми виступаємо, то просто відкрийте очі і прочитайте те, що в нас написано на плакатах. Не дивіться лише на цицьки. Якщо ви вже звернули на нас увагу, то, будь ласка, прочитайте. Я думаю, що це не складно.
От є ще запитання. Тарас Халай запитує. Вопрос Александре Шевченко. Каким образом полуголым девушкам 11 октября позволили забраться на фасад ЦУМа? Вокруг были все спецслужбы, вплоть до снайперов. Сетью ширится мнение, что вы координируете свои действия с властью. Так ли это?
Знаєте, тоді <laughs> не так, <laughs> знаєте, бо так можна казати, що ми взагалі живемо за рахунок партії регіонів, або з Януковичем разом ходимо пограти в теніс. Ні, насправді це не так.
Ні, точно ні, тому що я ж кажу, що російська еліта вважає, що ви йому всю малину поламали, коли Путіна образили.
Ну, ось бачите. Розумієте, просто ми з дівчатами, ми знаємо, що жити в Україні погано. Це всі знають, всі це обговорюють на кухні, у таких програмах, як зараз ми з вами. Але ми хочемо знати, що ми зробили все від нас залежне, щоб змінити цю ситуацію в Україні. І для того, щоб залізти на ЦУМ, на цей майданчик, ми тиждень ходили як партизани, як шпіони, і винюхували в ЦУМі, як же туди залізти. І ми знайшли цей вихід, ми знайшли вікно на другому поверсі ЦУМу, у магазині взуття. Ми зрозуміли, як потрібно туди залазити. Ми перевіряли вікна, відкриваються, там вікно вузеньке, вікно велике. Ми домовилися з дівчатами нашими, щоб декілька дівчат, у нас, яких ви не бачили на цих картинках, вони були в магазині весь час у цьому відділі під час акції. Вони мали відволікати увагу продавців і охорони, якщо вони помітять, що ми ліземо туди на цей балкон. Немає нічого складного, насправді, в тому, як пробратися на цей балкон або в якесь інше місце. Складнощі лише в тому, щоб дозволити собі це зробити. Не налякатися, знаєте, є такий російський вираз, у страха глаза велики.
Угу.
Ми самі, українці, себе залякали. Нас ще не зігнули, але ми вже зігнулися і вже чекаємо, коли нас, вибачте, Ви зрозуміли, що. І ми не боїмося цього. Ми розуміємо, що нас вже розіп'яли. Україна вже гола, боса у вінку, вона вже зґвалтована, і нам вже боятися немає чого. Нам потрібно йти і робити свою справу. Потрібно йти і змінювати ситуацію, боротися, кричати, оголюватися, робити все від нас залежне, все, що приходить в голову в рамках закону, звичайно, для того, щоб дійсно врятувати Україну. Бо якщо не ми, то хто ж?
А от серед вітчизняних політиків є хтось, хто вам подобається?
Немає. Зараз, на жаль, але немає людей, за яких можна голосувати, які б могли б рятувати Україну, яких можна було б протиставити Януковичу, Тимошенко.
А як же тоді, ну,
Яценюк, ну, це смішно. Мені жаль лише Луценка, знаєте, тому що про нього всі забули, але і він зараз сяде, людина дійсно хвора.
а він хороший чи теж поганий?
Я думаю, що це також погано, тому що, ви ж розумієте, люди, які... Це когорта Кучми. Всі, хто в нас зараз сидить у Верховній Раді, Литвин, Симоненко, вони всі з тих часів, вони всі вирощувалися в Радянському Союзі, вони всі прийшли до влади, тому що вміли дуже класно згрібати гроші, приватизовувати заводи або інші підприємства, і вони всі там саме через це. Нічого вони не зробили того, що потрібно зробити для того, щоб стати політиком, для того, щоб прийти до влади і дії.
А який, от за яку партію ви голосували? Яка що?
В Україні немає цієї партії, немає.
Так. Ну, от ні, ну так що тоді, почекайте, так що тоді робити?
Це погано, так є.
От немає, ну ви ж мрієте про якусь, от раптом щось же має з'явитися. Вас ці не влаштовують, тому ці тому, а що би вас влаштовувало?
Влаштовували люди з вулиці. Не потрібно дивитись на тих, хто вже там є, або ті партії, які зараз реєструються, наприклад, якісь радикальні партії Ляшка, <laughs> або ще щось дуже веселе і цікаве. Люди, в яких є гроші зареєструвати партію, це вже не опозиція, це вже не ті люди, за якими майбутнє України.
Ні, ну люди з вулиці це що?
Потрібно дивитися на...
Вони якісь ідеї ці люди мають нести чи не мають?
А вже ж мають нести.
Які?
Я ж не кажу вам, що треба...
От в якій Україні ви б хотіли жити? От схожій на що?
В якій Україні? Схожі на Європу. Як мінімум, я не знаю, я не була я була лише в Європі, лише в Польщі.
Угу.
І мені дуже сподобалось. Я побачила дуже велику різницю, дуже великий контраст між Україною та Польщею. В них також дуже багато проблем, вони також дуже схожі на українські, але вони все одно Відмахнулися від цього пострадянського такого нальоту, і вони вже зовсім інші. Їх студенти не знають, що таке корупція, їх студентки не знають, що таке, вибачте, трах за зарах. І це дуже класно. І саме в такій країні я хотіла б жити, в такій країні, де є люди, які розуміють, що саме вони мають своїми руками будувати свою державу.
Але бачите, якраз польські політики рішуче засудили цей арешт Тимошенко, не підтримуючи її, а сам факт, що з їхньої точки зору це не правовий арешт.
Ну, знаєте, ось в них верховенство права, і це, можливо, вони просто не зовсім розуміють, що український народ вже настільки втомився від ю та я, і що дійсно, я кажу, все одно яким чином, але їх потрібно прибирати.
Все одно, яким чином їх можна прибрати. Саш, ви самі щось слухаєте, щось читаєте, щось дивитеся з української літератури, що вам подобається?
З української літератури я дуже люблю Оксану Забужко. І ось там ви казали про те, що я метала тортом в Олеся Бузину, і через деякий час після того, як це сталося, я випадково познайомилася з Оксаною Забужко. Ми знайшли спільну мову саме через цей інцидент. І я дуже рада, що я знайома з цією людиною. Я просто обожнюю її книжки. І я розумію, що нам потрібно дуже сильно, навіть, можливо, почує Янукович, хоч щось добре зробить, популяризувати українську літературу серед українців, тому що дійсно дуже мало читаємо, дійсно дуже мало знаємо українських авторів. І обожнюю Оксану Забужко, ще раз скажу.
Дякую. А в нас зараз будуть сестри Тельнюк. У нас є ще багато запитань, але я думаю, що ми багато про що поговорили. Хіба що ви ще щось хочете сказати?
Ну, я б хотіла сказати, користуючись нагодою, запросити до жіночого руху «Фемен» українок, сказати: не бійтеся, дівчата, жінки, приходьте до нас, будемо боротися разом, ми вам допоможемо і ми разом будемо будувати вільну, незалежну Україну. Голі, одягнені, все одно. Ідіть до нас і ми збудуємо цю країну.
А може, ви теж в парламент хочете?
Хочу, тому що я знаю, що там в мене буде можливість натиснути на кнопку і прийняти закон, який потрібен Україні, а не кричати під Верховною Радою. Але я розумію, що якщо ми дійсно збудуємо велику громадську організацію, якщо в нас буде підтримка, як це, можливо, і, на жаль, це неправильно, але підтримка Європи, і ми таким шляхом через Європу будемо заходити для того, щоб тиснути на наш парламент. Ми з вулиці можемо коригувати те, що відбувається в парламенті, якщо дійсно ми це самі зробимо. Знаєте, в мене така дуже велика претензія є до українського народу. Ось останнім часом дуже часто згадуємо помаранчеву революцію і апатію, і розчарування, яке прийшло після. Я розумію, що просто Гарна країна, демократія в країні, гарне життя, високий рівень життя, економіка на гарному рівні. Це довга дистанція, це забіг на довгу дистанцію. Українці чомусь вирішили, що можна за 2 місяці зробити революцію, таки зробити марш-бросок і на цьому зупинитися, і далі все буде добре. Ющенко, Тимошенко, або кого ми привели до влади, будуть робити нам гарне життя. Ні, цього не буде, якщо ми щодня, кожного тижня, кожного дня не будемо контролювати цю владу. Тому ось ми, як жіночий рух Фемен, нехай пробачать нас люди, які вважають, що ми дуже часто показуємо свої груди, але лише таким чином ми можемо показати владі, що ми є, і ми постійно бачимо, постійно чуємо, що вони роблять. Ми постійно під цим склом, під лупою розглядаємо, що вони роблять, що вони намагаються зробити, і ми їх хочемо контролювати і будемо це робити.
Саша, я вам дякую. Хтось з вами погодиться, хтось ні, але я думаю, що у нас була цікава розмова, і ми змогли поговорити серйозно. А зараз серйозно, а може і з думками якимись іншими, послухаємо пісню сестер Тельнюк на вірші Ліни Костенко, які ми записали в цій студії. І на цьому будемо прощатися. Олександра Шевченко, один з організаторів жіночого руху «Фемен», була нашим останнім гостем. Наступного четверга ми знову зустрінемося і знову буде цікаво.
Мені снилась бабуся. Це вірші Ліни Костенко, музика Лесі Тельнюк, пісня з вистави «Інкрустації», що була поставлена 19 березня 2010 року в Молодому театрі. Мені снилась бабуся. Нехай сьогодні кожному з вас також присниться ваша бабуся.
Мені снилась бабуся,
Мені снилась бабуся, що вона ще жива,
що вона ще жива, підійшла, як у церкві,
підійшла, як у церкві, засвітила слова,
засвітила слова,
слова.
Слова.
І святвечір у хаті,
І святвечір у хаті з медом кутя,
і з медом кутя, всі зайці ще в хаті,
всі зайці ще в хаті, і я ще дитя,
і я ще дитя,
дитя, дитя.
стіни білі пребілі,
Стіни білі пребілі, натоплена піч,
і натоплена піч, інкрустований місяць
інкрустований місяць
заворожену.
в заворожену ніч.